В дві тисячі чотирнадцятому році, коли президентом було озвучено, що почалась антитерористична операція, а в листопаді місяці я пройшов курси в Тернополі громадської організації «Білі берети», де мені було цікаво побачити, як надається медична допомога по європейським, по натовським зразкам. А тоді вперше, скажу відверто, я побачив, що таке турнікет, знову ж таки цікаво було. А після цього поставив для себе ціль продовжити ці самі курси на теренах Закарпатської області. І вже в грудні провів перший всеукраїнський вишкіл на базі Закарпатського обласного військового комісаріату в той час. А, з тактичної медицини знати, щоб врятувати. Надалі передувало те, що відбувся Ужгородський міський вишкіл. Ну і враховуючи те, що а, з'явився я як а, цивільний медик, який володіє навичками надання медичної допомоги вже європейських країн, мене досить часто почали запрошувати провести навчання а, ну, десятки підрозділів а, на теренах, на теренах Закарпатської області. Це Національна гвардія України, це військова служба правопорядку, це в той час сто двадцять восьма бригада, це Чопські і Мукачівські прикордонні загони, ну і так далі і тому подібне. Згодом я, а, враховуючи те, що пройшов курси, був запрошений як цивільний медик. В той момент я проходив інтернатуру на базі Центральної міської клінічної лікарні міста Ужгорода, поїхати у Міжнародний центр миротворчості, тобто на теренах Яворівського полігону, де ми готували в пришвидшеному темпі четверту, п'яту хвилю мобілізованих. Досить, звісно, був цікавий. Тобто до обіду ми займалися теорією, після обіду це ж було відпрацювання практично. Тобто є поранений, імітація напад на блокпост, стрільби за допомогою холостих набоїв, взрив-пакети. І одного дня до мене підходить військовослужбовець і запитує, там, от, ви там такий хороший, розповідаєте нам все так гарно, а ви на війні були? Чесно, як і стало неприємно, зніяковів, ні, я не був. А чого ти не там, а ми їдемо? І вже а, в березні місяці, орієнтовно це шосте-сьоме число дві тисячі п'ятнадцятого року, ми з моїм колегом по інтернатурі виїхали на територію Донецької області, в той час це сектор С, де провели інструкторські навчання для військовослужбовців трьох бригад.
А, це п'ятдесят сьома, це тридцята, це дев'ятнадцята, де на-, е, медична допомога вже, е, як навчати, надавати медичну допомогу, ми нав-, навчали вже по декілька годин. Після проходження курсів, знову ж таки, а, це у той час вже закінчення інте-, інтернатури, а, по фаху хірургія. А, запропоновано мені було працювати у відді-, у відділеннях, але по типу поліклінічного типу. Я скажу, а, мене це не влаштовувало. Мені не ви-, ну, а, мені не вистачало адреналіну. Тобто я люблю щось цікаве. Тому от, а, була пропозиція, і, звісно, а, я погодився, ну, а, пройти перекваліфікацію, переатестацію і стати лікарем медицини невідкладних станів. Ну, от, а, до повномасштабної війни я, знову ж таки, працював на Ужгородській станції екстреної медичної допомоги. А, і весь вільний час, в-, якщо питають, в кого яке хобі, в мене хобі була тактична медицина. Згодом у дві тисячі сімнадцятому році а, виявив бажання знову, знову ж таки поїхати на схід України. Це в рамках проекту «Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова», де цивільні лікарі мали можливість зала-, залучатися, надавати медичну допомогу пораненим, ну, на спостережних пунктах, а, одним словом, на полі бою. А, в межах ві-, відведеної зони, тобто не безпосередньо біля бійця. А, ну, дві ротації я відбув, мені приємно, здивування, знову ж таки, я скажу, а, є настільки звикання, якщо ти був у п'ятнадцятому році, побачив, а, цінність, яка вона є, знову ж таки, в сімнадцятому, а, десь далеко в душі хотілося, хотілося, знову ж таки, чи ще поїхати. Один з пересічних днів підходить до мене, м, е, військова лікар, і, ну, вона знала про моє існування, я знав, що вона, це, а, скажу відверто, а, начальник, е, медичної роти сто двадцять восьмої бригади гірського ок-, штурмової. Ну і питає, а може вже досить так ходити, поя-, по-, пояснювати всім, проводити тренінги, давай ласкаво прошу у Збройні сили. А, час був обдумати, час був обдумати протягом двох-трьох неділь, тобто, знову ж таки, порадитись з дружиною. В той час синові було, а, близько шести місяців, доньці п'ять років, тобто жінка, двоє дітей, чоловік хоче в Збройні сили, це, знаєте, трошки Це на той час вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році проходила операція Об'єднаних сил. В липні дві тисячі дев'ятнадцятого року я підписав контракт з п'ятнадцятим окремим гірсько-штурмовим батальйоном, став на посаду санітарного ін-, ін-, інструктора медичного пункту, і вже в жовтні місяці вирушив повноцінно на ротацію із батальйоном. Чогось нового я, чесно скажу, відверто не побачив, знову ж таки, це бої, але не настільки е, потужні, як вони відбувалися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто п'ятнадцятий рік околиці Донецької області, це було важкувато. Це я вперше побачив, що хто йде нас визволяти, тобто нас як українців, тих жителів, які проживають там. В лютому дві тисячі двадцять другого року ми вже відчували, що щось, як військовослужбовці, щось відбувається. Звісно, в двадцять перше століття ніхто в це не вірив, як, яка війна. Середини лютого батальйон був уже в повній бойовій готовності. двадцять четвертого лютого ми прибули в, в один із населених пунктів Луганської області. Близько четвертої години ми почули вибухи в місці, де вони не повинні були бути. Почалась повномасштабна війна. Була поставлена а, задача, бойове розпорядження виїхати спочатку там на територію Донецької області, потім, знову ж таки, я скажу, під Куп'янськ, це Харківська. Я скажу, а, відчуття було, ну, я скажу, своє особисте піднесення. Тобто, да, я розумію, що почалась війна, але я в тому самому місці, де я повинен бути. Тобто не десь у ешелоні, в дорозі, або десь там, невідомо, посеред поля, чи навпаки я вдома. Тобто, ну, ви розумієте, війна почалася, я, я хотів надати медичну допомогу, а я перебуваю в домашніх умовах і думаю, що робити далі. Да? Як десятки моїх знайомих, на жаль, так зробили. Що вони зробили, це, ну, виїхали за кордон. Це є неправильно. Тобто ми, ми тут для того, щоб зберегти Україну для наших дітей. З важких моментів, які дійсно психологічно для мене було важко побачити, це коли з початку повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого, це перші вбиті друзі і знайомі, з якими я служив у батальйоні. Тобто вони вбиті, я побачив ще, ну я скажу відверто, як воно є, це тепле тіло, це друг, з яким ти їхав п'ять днів тому у ешелоні, і тут вже нічим ти йому не допоможеш. Психологічно, знову ж таки, потрібно було обирати шлях, як воно надалі буде. Це по, дійсно порятунок Першого військовослужбовця, який був у вкрай важкому стані. Він виконував завдання на території а, Луганської області. В місце, де вони стояли, прилетів ворожий снаряд. Осколком а, було по два поранення, одне в ділянку грудної клітини, за рахунок чого був а, відкритий пневмоторакс. І інше, якщо не помиляюся, чи, через живіт, чи за, знову ж таки, черевна порожнина, пневмоторакс. Стан його був вкрай важкий, надалась медична допомога. Для мене було цікаво, що він буде жити, я хочу, тому що дійсно ми з ним знайомі. Були деякий час важке лікування, реабілітація, і згодом ми зустріч через чотири місяці з ним на, е, в місці проведення бойових дій. Ви знаєте, це занадто так приємно, коли людина приходить, його родичі, його батьки, лікарі, які йому сказали, о, де той медик, який врятував тобі життя? Це, якщо ми говоримо про перше. Надалі воно йде звикання. Тобто ти, ти бачиш себе там, ти потрібен. Ти потрібен надалі, тому що ти надаєш медичну допомогу. Якщо це середній стан, то ти запобіг, щоб не було важкого стану, і передав уже у військовий шпиталь, чи м- цивільній лікарні, де були вже військові лікарі. Скажу відверто, м- військовослужбовці, які отримують поранення, в них занадто важкий стан перебуває тим, що вони не знають, що буде надалі. Чи потрібні вони суспільству, тобто родичам суспільству. А психологічно ми, ми можемо їм заспокоїти, все нормально, ти живий, ти будеш, в тебе є жінка, дружина, діти, мама, батьки. А, але в нього до війни була робота, на яку е, я говорю, якщо це випадково ми оцінюємо діагноз, який призвів до інвалідності. Це осколкове поранення або кульове поранення, а, ділянка обличчя, тобто втратив зір, або акубаротравма, тобто контузія, як ми говоримо, знову ж таки, розрив барабанної перетинки, в нього немає слуху. Або досить ча- ча- часто те, що є травматична ампутація кінцівок. Тобто в нього вже немає кінцівки, він не знає, як воно є надалі. Ми зараз заспокоїмо, що все буде добре, тебе полікують, буде протезування. До війни, скажу відверто, ніхто в це не вірив. До війни повномасштабної. Тому що ми всі розуміємо, військовослужбовці, які пройшли АТО, є програма, але з цим важкувато було.
Всі, е, з початку війни, по спілкуванню із колегами, з пораненими, ми бачимо е, більш якісніше надання медичної допомоги як тут, так і за кордоном. А недоліком є те, що, знову ж таки, за кордоном, а чого не в Україні? Чого ми не можемо тих, які боронили нашу землю, так, а надалі провести їм соціальну, психологічну, фізичну реабілітацію саме на теренах, ну, нехай це буде Закарпаття. Тобто я, я, я володію інформацією, що дійсно потужний ре, реабілітаційний центр є на території Львівської області, але ми розуміємо, що це вся Україна. Тобто не потрібно тепер а, думати територіально, а, проводити реабілітацію західного регіону. Ми розуміємо, що частина Запорі... е, півдня, сходу, півночі ще е, там, де точаться важкі бої. Це знову, це знову ж таки територія, де постійно а, на карті тривог червоне, де знову ж таки прилітає. Знайшлись люди, знайшлась ініціатива, знайшовся проект, знайшлась підтримка і пологовий будинок на території міста Ужгорода, який вже близько, якщо не помиляюсь, десяти років у занедбаному стані, тобто там нічого. І от приємно здивований, що от проектним менеджером є Тарас Гайдук, який це виявив бажання, зібрався з думками, а, взяти, скласти, ну, зайнятися проектом, зробити релокацію цієї будівлі на потужний, потужний, знову ж таки скажу, ре, реабілітаційний центр на території Закарпатської області, де дійсно і так багато військовослужбовців на даний момент проходять реабілітацію, але у цивільних лікарнях. Як тільки я почув, що це є ініціатива відкрити реабілітаційний центр, і ведеться потужна робота по залученню коштів, грантів із Європейського Союзу. Це має вкрай а, важливу а, ціль, тому що ті країни, які нам допоможуть із а, відбудовою, проведення в нормальній, а, на мою думку, саме частина їх і спеціалістів допоможе навчити наших спеціалістів, як, а, як цим а, правильно проводити реабілітацію. Є Десятки видів реабілітації. Це соціальна, фізична. Ну, ми будемо мати а, психологічна. Будь-яка, будь-який військовослужбовець, який був на війні, тобто війна з ним назавжди. Він бачив е, смерть окупанта. Він вбив окупанта, тобто, ну, який йшов на нього зі зброєю. Він бачив е, смерть побратима, він бачив постійно цей хаос, прийняття рішень, шум, потрібно стояти, є чи штурмові дії, чи оборонні бої. Тобто йому потрібно буде звикнути, адаптуватися до нормального життя. То, а, ну, я вважаю, що ці спеціалісти знову ж таки там з'являться. Те, що спостерігаю протягом крайнього року, це травматичні ампутації. Тобто ми розуміємо, що потім буде протезування. Це знову ж таки нелегкий процес, це довгий процес, тому що спочатку ми культю робимо, потім протез ставиться, потім а, протез м, підбирається, який він правильний. Знову ж таки, чого б і ні. А, соціальна підтримка, все інше, у нас воно є, але воно є централізовано. І ми побачимо, що частково а, воїн, який пробув там рік, два, три, можливо, хтось в кадровій військовий там п'ятнадцять років є у Збройних силах, але на війні хоча б уже два, він буде мати опору, до кого йому звернутися. Його приймуть, його побачать. Не буде так, що от ви там станете в чергу на протез, вам його видадуть. Соціальні фонди в свій час працювали, але повірте, знову ж таки, є не тільки військовослужбовці, а є ще і цивільні люди, які втрачають кінцівки при аваріях, техногенних подіях або при хронічних захворюваннях. Ми їх повинні підтримувати. Тобто, ну, ми, я маю на меті громадяни України, які платять е, гроші в бюджет. Тобто воно ж не ведеться так. Відомо мені, що на території Закарпаття є одна із організацій, яка займається протезуванням. Ствердно можу сказати, на мою думку, що ре- реабілітаційний центр чотири п'ять нуль буде відкритий, адже всі, хто залучені до е, ві-, ві-, відновлення тієї будівлі, відкриття на нашого майбутнього реабілітаційного центру, працюють кожної хвилини, кожного дня. Хочу наголосити, це в першу чергу проектний менеджер Тарас Гайдук. Мені приємно, нам приємно ві-, військовослужбовцям бачити, що на кожному заході, при кожній делегації, при кожній поїздці за кордон йде презентація проекту чотири п'ять нуль. Проект чотири п'ять нуль, він не сирота, він не сам. Він, його об'єднують а, багато людей, виношують це, як, не знаєте, м-, маленька дитина, яка стане дорослою. Все буде. чотири п'ять нуль.